Вітаю вас, друзі мої. У нас розгорілася опять дискусія, що краще, <laughs> Мерседес чи БМВ. Я жартую, звісно. Багато хто питає з вас, чи вистачить 308 калібра. Чи може брати дев'ятку, чи може брати 3006, чи може брати якийсь 375. Я вже всіх не помню, але Михайло, Ігор, Олег, кого забув, вибачайте, запитували моє відношення до 308 калібру і чи вистачить його для полювань в якості одного калібра. Нема в людей бажання, нема в людей коштів утримувати там 2-3 нарізних карабіни. О, коротенько про це поговоримо. 308 калібр, я вже казав, це універсальний калібр. Його вистачить з головою і на загонні полювання, і полювання з підходу, і полювання з вишки, з засідки. Для всіх видів полювання в Україні 308 калібра, енергії 308 калібру, важкої пулі там до 12 грам вистачить з головою. Питання в другому. Я вам розкажу приклад. От дивіться, років 10 тому в мене було Бенелі Арго в 3006 калібрів. Товариша було точно таке же Арго, тільки в пластику, у мене було в дереві, в калібрі 308. Ми полювали, все було хорошо, прекрасно. Було полювання на копитних, і тоді входив лось. Це було в одному господарстві на Чернігівщині. Вибіг лось. Вибіг лось, гарний бичок, десь 4-річний лось, гарний бичок, великий, мощний, сильний. Вибігає на товариша, дистанція, ну, там 30 метрів не було. Товариш не початківець, товариш стріляв вже багато різного звіра. Карабіном цим він володів, ну, мінімум років 7. І він робить підряд, там отак, тух, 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 4 постріли. І лось побіг.
Лось побіг ще метрів, наверно, ну, до 100 метрів він пробіг, і потім він все-таки звалився, впав. Коли його розробляли, в нього всі кулі прийшли в грудину, тобто в кіл-зону. Перша, напевно, перша просто прошила його насквозь. Це був перший постріл. Всі послідуючі, вони йшли вже якби під углом. Ну, чим більше він віддалявся, тим більшим углом воно входило в нього. Він пробіг, ну, метрів 70-80. Багато це чи мало? Ну, я думаю, що це небагато. Щоб його добрати, ну, він все одно впаде. Це не критично таке ситуація, що там пробіжить він 100 метрів чи пробіжить він 50 метрів. Но бувають випадки, коли оцих 70-80 метрів стріляється на краю болота, і цей лось уходить в болото і падає там в болоті, в реальному болоті, такому, що, ну, що його тільки бочина наверху. Витягнути його відти технікою туди не під'їдеш. Даже розібрати його теж там не можна. Ну, ти не будеш, там вище по коліна вода стоїть, і він в тій воді. Тобто його там розібрати теж невозможно. Возможно, але це буде м'ясо впереміжку з намулом і мохом. Його треба витягувати. Ніякою технікою не можеш під'їхати там метрів на 30. Тобто треба <laughs> шукати якогось троса там 40-метрового, щоб чимось якось прорубатися і його витягнути. Тобто звір добутий, казалося б, нічого страшного не було, він все одно впав. Но бувають випадки, коли ви потратите більшу половину дня, який лишився, а це міг бути останній загон, і через півчаса вже темно, ви півночі потратите на те, щоб витягнути цього лося. Ну, ми говоримо зараз про лося. Лося крупного, оленя крупного. От, що таке 3006? Ми в то господарство їздили часто, навіть були 4 рази за сезон. Іменно ми їздили туди на полювання на лося. І коли був відкрити, вже якби закрили були полювання на лося, 2 роки, по-моєму, не можна було полювати, щось там в судах розглядалося, що, а потім один сезон відкрили на лося. І ми поїхали в це господарство, созвонилися з директором, він сказав: да, є, приїжджайте. Єдине, що можу сказати, що це було на границі на той час, ну, приграничне господарство з орками.
От. Ми приїхали. Точно така ситуація, вибігає лось в такій же самій ситуації у мене. І вибігає він, ну, плюс-мінус, навіть одинакові такі. Я роблю один постріл, лось спотикається, пробує піднятися, я роблю другий постріл, лось лягає на місці. 3006. Тобто я його стрільнув прямо на дорозі. Ну, там не дорога, там йшла меліоративна канава якась серед лісу, і по неї завжди розставлялися номера, і за цього перед сезоном охоти оця, не, там не дорога даже, там коли на козлика полювали, там просто стежечка була. Йдеш вдоль цієї меліоративної канави по стежці, а скрізь трава там тобі по груди. А перед сезоном охоти вони цю траву скошували метрів 10. І була така просіка. Тобто спокійно можна машиною було проїхати, звіра забрати, ну то не була дорога. І я от на цій просіці положив цього лося. Він тільки перемахнув через цю меліоративну каналу, вискочив сюди на чисте, один постріл він перепав на передні ноги, другим пострілом його просто добив. Все, ми машиною під'їхали, зачепили його, виволокли ну, на нормальне місце, поки трьох чоловік знімали з нього шкуру, ті накрили поляну, випили, хто пив там по 50 грам по крові, і все це діло закінчилося ну, десь на протязі хвилин 40, тому що ми його четвертували просто, шкуру зняли, четвертували і вже повністю розбирали, повністю ділили, відділяли від кісток уже на базі. Тобто от така ситуація, розумієте, і 3006, і 308. Казалося би, і там звір добутий, і там звір добутий. Але є нюанси по добуттю звіра. Я не кажу, що всі звірі побіжать в болото і там будуть грубо подихати. Ну, є така практика, що якщо є десь близько болото, особливо це касається кабана крупного. Якщо ви стріляєте, підстрілюєте, пораните крупного сікача, кабана, він постійно заходить в болото. Да, порівнювати, наприклад, там Миколаївську, Черкаську область і порівнювати там Волинську чи Чернігівську область по болотах, це, ну, це не сопоставімі, скажімо так. Тому що там один ставочок на 7 кілометрів кругом і річечка, через яку 100 містків.
То, наприклад, в Чернігівській області оцих боліт, оцих перепадів, навіть Київська область, де наше господарство було під білоруською границею, там постійні були болота. І через що ми купили ці машини, ленд-крузери, тому що ми вброд там річки, ну, річку тяжко назвати, там 5-метрова річечка така, но глибиною там до метра. Ми їх форсували, тому що ніяким другою технікою ти там не проїдеш. Плюс низини всі постійно затоплені, осінь, це постійно дощі, це постійно слякоть, постійно болото, чавкання, оце ти навіть йдеш, воно чавкає під ногами. Так що заїхати якоюсь важкою машиною навіть там на 30 метрів, щоб виволокти цього добутого звіра, не завжди є можливість. А так, да, так і 3006 хороші, і 9, і 2 на 63, там на 9,3 на 62, верніше, вибачаюся, там 9,3 на 74 і 308 — це всі калібри, яких вистачить з головою для полювання в Україні. Ну, як я казав, я краще трошки перебздю, <laughs> чим не добздю. І за цього я таку золоту серединку вибрав, і в мене, мабуть, 90% всієї моєї зброї була 3006. Я до нього привик, бо недавно Богдан випустив відео, де він перший раз стріляв з 3006 і каже, що <laughs> дуже його трасануло. Я цього не відчуваю. Мені, ну, я не відчуваю, щоб. Да, коли я там сидячи з упора, з стола буду стріляти там з десяток раз, да, я плече буду чути. Но на полюванні ви стоїте, ви як пружина, ви пружините. Тобто ви не будете після. Ви під час полювання, коли летить той кабан, чи, ну, неважливо хто, ви під час стрільби, ви даже вас потім спитає, яка була отдача, ви навіть не будете пам'ятати, яка вона там була. Якщо ви весь магазин випустите, там 5 набоїв, то потім ви подумаєте, що там, блядь, мене плече трошки ниє, а не будете розуміти, чого воно ниє. Так що один калібр, от якби мені сказали, от тебе лишається один калібр, все, більше ніякого калібру. Або 3006, або 308. Один на всі случаї. Я би взяв 3006.
Якщо ви виберете 308, нічого страшного, возіть з собою 50-метровий трос, стропу для таких випадків. Це не означає, що від 30-06 не уходять в болото і не падають там. І від 30-06 уходять, і попадання бувають прекрасні, але він ще уходить і падає там за 50 метрів десь в болоті якомусь. І теж приходиться повозитися, но 30-06 менше повозиться. Ми зараз розглядаємо тільки цих два калібри. Для загонних є дуже хороші калібри 8 на 57. Я ж кажу, от дві цих дев'ятки, до 375, блін, дуже точний калібр. Ну, він, звісно, ізбиточний у нашій місцевості, но дуже багато є хороших калібрів, хороших стоперів, хороших зупиняючою. Я колись розказував, що навіть 375-го товариш стріляв по двохлітньому бичкові лося, і ми ще за ним славно побігали з 375-го. Правда, він стріляв пулею цельномедною, і він там щось сам заражав, но попадіння було хороше, все було хороше, ми метрів ще 300 бігали, потім ще дострілювали його. Тобто була ситуація така непонятна. Бо всі думають, якщо 375, то це ти довбанув, все, очі випали, язик відвалився, геморой з жопи вискочив. Ну, ні, <laughs> не завжди. Так що отакі мої думки на рахунок калібрів. Якщо ви полюєте, от як Богдан, він полює один, він полює з підхода, він полює з засідків, стріляє там лисичок. 308 для нього це ідеальний варіант. Якщо його там якісь друзі запрошують на загонне полювання, от, наприклад, війна закінчилася, у нас там з нашим господарством все відновилося, я йому позвоню, скажу, приїжджай на полювання. Він приїде до нас на полювання один раз там на 3 роки на загонне. Да в нього є карабін, він буде з ним полювати спокійно. А для його основних полювань 308 перекриває все. Від крупних там сікачів, яких можна вичекати і стрільнути його під вухо, до лисиць, яких можна відстрілювати як просто шкідників. І все. Тобто, от така моя думка. Я не кажу, що вона думка сама правильна і ви повинні всі робити так, як я сказав. Ні, це моя думка. Я так рахую за свій офіційний 30-літній досвід полювання і вже там 20 з чим-то літній з нарізною зброєю. У мене склалася моя думка, я до неї прислухаюся. У мене зараз там залишилося 4 одиниці нарізної зброї, вони у мене всі розчитані під щось, під якусь свою конкретне полювання, під свої задачі, під свої Як би сказати, завдання. Да? Тому що, ну, не можна стріляти там лося на 20 метрів в загоні і сурка на 700 метрів одним калібром ефективно. Стріляти можна, просто результати будуть різні. І за цього в мене 4 одиниці. Поки нічого не думаю купляти нового, тому що не з'явилося у мене якихось нових полювань, для яких повинна бути якась окрема зброя. От, ще Богдан попробував 223 калібр. Я колись казав і повторюся, що 223 калібр для відстрілу хижака — це дуже хороший калібр. На 200 метрів поправки практично не робиться, там пуля опускається там на 4 сантиметри, 4-5 сантиметрів, тобто ви пристрілюєте на 150 метрів 0, і ви там до 200, майже 50 метрів ви довбаєте, просто прицілилися і все. З козликом проблем ніяких теж не буде на дистанціях адекватних. Тобто не треба козлика стріляти там на 500 метрів. Якщо підібрати гарну пулю, правильну пулю, якщо підібрати правильну швидкість до цього набою, то у вас з козликом проблем не буде там до 200-250 метрів. І в когось дистанції там не далі 150 метрів. Так, будь ласка, стріляйте 223-м. Но моя порада, 223, якщо ви стріляти збираєтеся козлика, займайтеся релоудом. Підбирайте хорошу пулю, правильну пулю, щоб ви не стрільнули того козлика, і в нього вся лопатка і вся грудина в синякові, що м'ясо пішло там на корм собакам. Понятно, що собаки теж хочуть їсти, але, ну, ми полюємо, щоб не годувати дичиною, високоякісним м'ясом собак. Ми полюємо для того, щоб наша сім'я їла високоякісне м'ясо. Тобто, підібравши пулю, повторюся, 223 можна і полюють на косулю, на самця косулі. Тому що в період гону, а основні полювання йдуть в період гону самця косулі, адреналін, оцей дуже важкі на рану самці. І буває так, що 223-м стріляєш, він падає, потім підходиш до нього, він піднімається, тому що відлежався трошки. І ще може так дременути, що без собаки ви його не знайдете, заб'ється в якісь хащі.
Тобто треба правильна пуля. Підберете, і буде вам щастя. Самий великий плюс, ну, один з великих плюсів 223 калібра, це те, що отдачі практично нема. Ви не уходите з лінії прицілювання і ви бачите результат свого попадання. Раз. По-друге, що, ну, будь-який приціл ви можете поставити, він там не буде стрясатися. І не виходити з строю, не обов'язково купляти там топові приціли там за 1000-2000 доларів. Можете купити там за 5-10 тисяч гривень приціл, і він буде у вас працювати. От. От таке коротке моє резюме по калібрах 30-06 і 308, ну і чуть-чуть зачепили 223. Ви спитаєте, а чого в тебе тоді нема 223-го? Тому що моє правило: лучше трошки перебздеть, чим не добздеть. І в мене 243 калібр. Це пулька 6,2 і вагою там до 7,5 грам. Зараз в мене 6,5 грам пулька. Це не 3,5 грами, це в два рази важча пулька. Тобто енергії більше доносить і проблем з підранками зводяться до мінімуму. Хоча я вам скажу, підранки теж бувають. Ну, підранки бувають такі, що їх можливо добирати і треба добирати. Ну це, розумієте, якщо є підранок, то це по моїй вині. Я не влучив в то місце, в яке треба було влучити. От я пам'ятаю два підранки, і оба козлики було обзадено, тому що під час вистрілу він робив крок. І пуля попадала ззаді. Ну, не чисто по кишках, а обзадено. І за цього вони ще там уходили на якусь там відстань. Якийсь там уходив там на 80 метрів, якийсь там був ушов, ну, більше 100 метрів. Ну, вони були добрані і все було хорошо. Так що на все добре, друзі мої. Отаке моя думка на ці калібри. А ви собі вирішуйте самі. Моя думка не є остаточна і не є останньою інстанцією. Думайте самі, думайте, які у вас полювання, які у вас умови для полювання, які у вас дистанції для полювання, які у вас звірі для полювання. Бо якщо у вас там в угіддях тільки заєць і лисиця, <laughs> то вам немає смислу навіть 308 купляти. Купляйте 223 і вперед, або 222. Так що отакі мої думки. Добре. На все добре, друзі мої. Будьте здорові.